Привіт, друзі, сьогодні ми граємо у Чучела. Привіт, Чучел. Привіт! Так. Вишня! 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 Ой. Ні, не можу. Я все ж таки не весь настільки, щоб от таким. Да, було таке, що ти весь. Давай, можливо, зараз цим поговориш. Ну, не знаю. Попробуй. Добре. Так. Давай ми договоримо. Ем, знову щось ти там? Ой! Ем, в минулій серії ми пройшли цю гру. Тепер йдемо до Пакмена. Да? О! Все, я можу. Ой, що? Ой. О! Ой! Ой, ні. Що це? Це Пакмен. Ти знаєш, як в нього грати? Ні. Я що знаю? Тому що це я єдине не знаю, як грати в Пакмена. О! Все! Ура! О! Во! Що це значить? А, оце дуже корисне зілля. Да? Да. О! О! Мене скоро цей Пакмен з'їсть. А можливо і цей. Ой! Да. Програли ми з тобою. Ми в... Ми в коту. Да. Прям катастрофа. Да. Але ми вже пройшли. О, мені здається, що це був останній рівень. Ну. О! Що тебе тут чекає? Я не знаю, що мене тут чекає, але щось страшне мене тут чекає. Да. Ти зілля просто п'єш і все, і проходиш гру. Да?
Да. Ти що, тільки ти можеш це помітити? Ну, да, не можу. Точніше, я це помітив. Що я проходжу гру цю лише за допомогою цих вишень. Вишневих соків. Да, атрибуту. Ой. О, Пакмен! А ну йди сюди, Пакмен! Ти куди? Чого ти його їсиш? Ну, бо він мені мішає. Ой. О! Я йду тепер за тим зіллячком. Збираю ці вишні. Йду за цим зіллячком. П'ю це зіллячко. П'ю це зіллячко. Йду їсти. Тікаю. Оу! А що якщо сюди? О, це швидкий вихід. Да? Да! Я швидко проходжу. Таким чином. Ну да, це правда. Точніше, це правда. І, до речі, чому ти не їсиш ці вишні? Бо вишньовий, бо вишневий сніг, сік він дуже смачний. Сам можеш скуштувати. Ні, не можу. Чому? Бо я не в твоєму світі. А ще я не маю. О, ну добре. Це ти мені це все дізналося. Да, оце так плюсик. Тепер показуй, що можу я з'їсти. Так, так, так. Ось, можеш з'їсти оцей, оцей смузі. Він тобі допоможе. Якщо у тебе є дві медальки, якщо ти пройшов ту гру, то можеш їх взяти. Але я не думаю, що ти можеш, що, що ти можеш їх взяти, бо ти, бо ти не міг пройти. Ну, чого не зміг?
Tırlıp tırlıp.
Оце не зможеш. Зможу, бо в мене є. Оце б так, Пакмани тебе не з'їли. Ось смузі. Ні, не схоже. Желе якесь. Ну і стакан. Стакан?
Ой, що? Що ти зробила? О, вишня рядом. Ой, близько. І привіт. Ой. Да, не получилось. Так. О, кнопочка. Все, станеш нормальним. Ох. Та ти що? Так. Як з тобою боротися? Так. Ну, добре. Все, друзі, кл- кладіть лайк та підписуйтесь на канал. В цій серії ми пройшли міні-гру Пакмен. Другу міні-гру від Равлика. Да, і ні за що я більше не хочу це грати. Да? Мене там майже не з'їли, один раз з'їли, але все ж таки. Ти їх всіх їв. А. Ну все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока! О.